Вітаю! Я президент учнівського самоврядування «Юність» Пересадівського ліцею Анна Терлецька. Як і кожен лідер, я не можу залишатись осторонь того, що відбувається, адже кожного дня бачу новини, які пронизують мене і змушують робити все, що в моїх силах. Якби мене в дитинстві запитали, хто такий супергерой, я би без сумніву відповіла, що це людина з плащем, котра рятує світ від злодіїв. Та зараз моя думка змінилась, адже супергерой – це не одна людина, їх багато. Це військові, лікарі та волонтери. Адже вони зараз на лінії фронту стоять та віддають своє життя за наш спокій. У лікарів зараз не менш запекла боротьба за життя і здоров'я кожного воїна. Волонтери дбають про все і творять просто неймовірні речі. Хоч я й не супергерой, але я намагаюсь робити те, що мені під силу в свої п'ятнадцять років. Мені дуже пощастило взяти участь у розробці автомобілю для військових. Хоч я робила небагато, але це такий неймовірний досвід, яким я дуже пишаюсь. На початку повномасштабного вторгнення моя сестра почала виготовляти браслети, а я приєдналася до неї. Тепер ми передаємо їх волонтерам, ті командирам, а ті видають їх як нагороди за свої досягнення. Вже другий рік учні нашої школи дарують свято воїнам. Ми випікаємо різдвяне печиво. Процес дуже тішить. Дитячі посмішки, емоції та гордість за рівний візерунок просто неймовірні. Зараз не менш важливий інформаційний фронт. Кожен донат, сторі, репост – це так звані хаймерси в сторону русні, котрі вони заслужили. Ми усі знаємо, що перемога настане скоро, та жити як раніше ми вже не зможемо. Ми почали цінувати те, що нам раніше вважалось незначним та не таким важливим. Ну і ось п'ять речей, задля яких я би не чекала перемоги. Насамперед, я би хотіла надати медичну та психологічну допомогу дорослим та діткам. На жаль, багато постраждалих не тільки військових, а й мирних жителів. Тому будемо вірити, що їх не залишать сам на сам з бідою. На превеликий жаль, багато школярів залишились без шкіл, студентів без освітніх закладів, працівників без робочих місць, та й просто без місць, до яких ми дуже звикли. Тому будемо вірити, що їх обов'язково відбудують та зроблять набагато кращими. Під час повномасштабного вторгнення багато людей залишили свої будинки не тільки через втрачене житло, а й через підірвану економіку. В першу чергу держава повинна показати перспективу для біженців і що вони повертаються не в зруйновану війною країну, а в державу, що швидко відновлюється після лихоліття.
Як ми вже знаємо, для перемоги потрібно матеріально-технічне забезпечення військовослужбовців. Народ готовий віддати усе задля найскорішої перемоги, але ті, хто повинні, не зовсім переймаються цим. Тому будемо вірити, що в майбутньому це питання вирішать на державному рівні. Під час військового стану боротьба з корупцією стане основою для подальших перемог. Хоч я й не супергерой, але коли подорослішаю, обов'язково ним стану, адже мені є з кого брати приклад.